Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 2 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. У овнів старший аркан Верховна Жриця. А Верховна Жриця вказує на якісь секрети, таємниці, які можуть стати явними. Також, можлива, будь-якась у вас на руках недостовірна інформація. І перш за все, коли ви комусь щось розповідаєте, коли ви підписуєте щось, там, пліткуєте, переконайтеся, що ви дійсно володієте тою інформацією. І що ця інформація вам самим не нашкодить. Перш за все, прислухайтесь до своєї інтуїції. На дні колоди старший аркан сила, день вдасться, всі прикладені зусилля дадуть результат. Саме головне, будьте рішучі та наполегливі. Тельці. У тельців вісімка мечів. Карта обмежень, певних якихось, от, не скажемо там прям невдач, тут якихось певних обмежень, неможливості просуватися вперед. Можливо, робота якась, яка вас не влаштовує, але ви вмушені через якісь обставини на ній знаходитись. І тому подібне. Можливо, там ви хочете переїхати в інший будинок, там місто, квартиру, а от не вистачає там коштів чи ще щось для того, щоб ви переїхати. От немає якоїсь можливості, якісь є певні обмеження. Але перш за все, ці обмеження ви самі для себе створюєте. На дні колоди шестірка мечів – це карта змін, серйозних змін, на які давно потрібно було зважитися. І якщо ви будете обдумані кроки робити, будете зважувати кожне своє рішення, не поспішати, то ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей. Але ні в якому разі не потрібно обмежувати себе в певних діях і ні в якому разі вам потрібно вірити в те, що ви робите. Можливо, вам не вистачає підтримки рідних та близьких, але перш за все ви маєте самі вірити в те, що ви робите. І тоді ви обов'язково досягнете результату. Близнюки. У близнюків Верховна Жриця, секрети, таємниці, прихована інформація. Ця карта вас закликає прислухатись до своєї інтуїції, вона вас не підведе. І ви обов'язково зможете знайти рішення своїх питань хвилюючих, знайти відповіді на ті питання, які вас так тривожать. І це буде скоріше, чим ви собі очікували. Взагалі, дозвольте дню, щоб от хай йде все своїм ходом. Не намагайтесь щось рішуче змінити і так далі. Хай йде все спокійно. І ви згодом отримаєте інформацію, яка вам допоможе просунутися вперед і змінити те, що вас так хвилює. І це буде швидше, чим ви собі очікували. І результат вас повністю задовольнить. Раки. Карта дня для раків.
У раків, а в раків король кубків, гарна можливість досягнути бажаного результату, отримати корисну пораду, будь нарешті самим собою і взагалі змінитися в кращу сторону, змінити своє життя в кращу сторону буде гарна змога. Це карта досягнення цілі, це карта емоційна, яка принесе щастя, радість та задоволення. На дні колоди імператриця, яка говорить про успіх, про досягнення, про можливість приділяти увагу не тільки, ну, приділяти час не тільки роботі, а й собі та своїм рідним. Все, що будете робити, для вас буде досить вдалим. Леви. Карта дня для левів. У левів випадає п'ятірка жезлів, яка вказує на якісь конфліктні ситуації. Карта вказує на те, що можуть бути якісь бурні обговорення певної інформації. Це може бути в колективі, можливо, просто буде якась шумна подія, якесь шумне обговорення певних дій в колективі і так далі, на роботі, там, в когось навчання і так далі. Тут треба, перш за все, дивитися, як вам далі діяти. Іноді буває краще пройти мимо всього цього шуму і не псувати собі настрій, нерви та не втрачати свою енергію. А бувають ситуації, де потрібно довести свою правоту. Там будуть перед вами відкриті всі двері. Діви. Карта дня для дів. У дів десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що взяли на себе велику кількість обов'язків, справ, зобов'язання. От такий графік собі зробили, з яким дуже складно впоратись. І бажано трошечки оце все розгрузити себе, тому що ви можете цим самим собі завдати шкоду, шкоду своєму здоров'ю. У другій половині дня ви з усім впораєтеся, скоріш за все, ви розгрузите свій день, деякі справи відкладете на наступний день або попросите допомоги, і все у вас обов'язково вдасться, отримаєте гарні новини та досягнення ваших цілей. Терези. У Терезів вежа, руйнація якихось ваших планів. От ви планували одне, а доведеться робити щось зовсім інше. От щось пішло не за вашим сценарієм. Це може привести до якогось такого негативних емоцій, але ні в якому разі не розчаровуйтесь і не хвилюйтеся, якщо щось пішло не так. Перш за все, потрібно в будь-якій ситуації шукати плюси будь-якої події. Саме головне – це ніколи не здаватися. Наступить інший день і принесе вам геть другі події в життя. Скорпіони.
А для скорпіонів місяць якісь таємниці, секрети, якісь плітки можуть виникати проти вас, якісь заздрісники почнуть про себе давати знати, почнуть сильно, активно діяти. Також можливі поїздки в нічний час, якісь певні можуть навіть бути обмани. Перш за все, вам потрібно прислухатися в цих ситуаціях до своєї інтуїції. В другій половині дня ви з усім впораєтесь. Саме головне не дозволяти собою маніпулювати. Будь-які справи, які ви запланували, ви зможете втілити в життя. Саме головне – це не дозволяти собою маніпулювати. Як би там хто не намагався вам нашкодити, ви самі знаєте, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Ви знаєте, як в тій чи іншій справі вам діяти. І ніякі поради вам не потрібні. Стрільці. У стрільців обмеження, самообмеження, невіра в себе, невіра в свої сили та свої таланти. Можливо, нехватка підтримки немає від рідних та близьких, і це також вас зупиняє в певних ваших діях. Також це може бути якихось певних обставин, неможливість діяти, неможливість піти з неулюбленої роботи, неможливість переїхати там в інше місто, будинок, взагалі щось змінювати реально в своєму житті. Перш за все, ви маєте повірити в себе, в свої сили, в те, що ви робите, і тільки тоді діяти, і тільки тоді ви зможете реалізувати себе. А якщо ви далі не віритимете в себе, то, звичайно, буде важко щось вдаватися. Козироги. У Козирогів Верховна Жриця. Верховна Жриця – це таємниці, секрети, прихована інформація, можливо, якась певна метушня. Хай у вас все йде своїм ходом. Не потрібно щось робити, прискорювати, пришвидшувати. Ви отримаєте на все свій час і ви отримаєте ту інформацію, яка вам допоможе в вирішенні хвилюючих питань. Саме головне, слухайте себе, свою інтуїцію, і все у вас налагодиться. Водолії. Водоліїв туз кубків. Це гарна карта, це новини, це щастя, радість, задоволення, успіх, здійснення всіх ваших бажань запланованих. Все, що запланували, ви обов'язково зможете зробити, досягнути гарних цілей, що принесе вам багато позитивних емоцій. В другій половині дня, якщо у вас виникають якісь проблемки, щось іде не за вашим планом, ні в якому разі не закривайте на це очі, а вирішуйте якомога швидше. І якщо ви комусь не довіряєте якійсь певній особі, то прислухайтесь до себе.
І перевірте ту чи іншу особу. Рибки. Для рибок вісімка кубків – це зміни, до яких ви йдете дуже давно. І ви перш за все маєте поставити перед собою цілі і до них прямувати. Якщо ви нарешті рішили щось змінювати, тому йдіть і не озирайтеся більше назад. Залиште оце все позаду, своє минуле залиште його позаду, а ви йдіть вперед до своїх цілей, до своїх досягнень. Скористайтесь запропонованими шансами змінити своє життя. Не скориставшись цим, ви просто можете потім пожалкувати. Я бажаю всім гарного і вдалого дня, гарних новин, а саме головне миру. Я дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!